Пане Желіховський, повертаючись до того, про що сказав Віктор, стосовно необхідності збільшення в нашому технічному парку систем протиповітряної оборони, я думаю, ця необхідність очевидна вже достатньо довгий час, фактично з початку повномасштабного вторгнення, але все ще, наприклад, тих же Петріотів у нас, по суті, штучна кількість. І от ми не можемо звідкись перекинути Петріот в Одесу, щоб десь суттєво не послабити оборону. При тому, що Петріотів, то за роки їх виготовлення виготовлені, ну, за тією інформацією, яку я бачив, тисячі штук. А у нас все їх ще можна порахувати на пальцях, я не знаю, однієї чи двох рук, але не більше. У чому причина, на вашу думку?
Ну, дійсно, всі ми були свідками нового кричущого акту російського тероризму, від чого страждають, власне, наші потужності в контексті зерносховищ. Також ми бачимо різні портові об'єкти знищені, ну і, відповідно, навіть ті, ті, які абсолютно не відносяться ні, ні до військових об'єктів, ні до тих, що зберігають, як на прикладі цього готелю. І дуже сумно бачити ці картини, особливо коли неодноразово ці всі об'єкти можна було побачити на власні очі. Але ми бачимо, що Росія продовжує це. Я не виключаю, що це пов'язано з тим, що нещодавно було знищено штаб Чорноморського флоту в Севастополі. Можливо, це був акт помсти за це, тому що ми, за останню інформацією, там загинуло тридцять чотири офіцери і адмірал Соколов. Тобто, фактично для них це трагедія, і вони вирішили, можливо, зробити такий акт вендети. Але ми всі розуміємо, що це не тільки з цим пов'язано, і, але дійсно у нас зараз стоїть основна задача, що з цим робити. Ми бачимо, що час від часу нам надають пакети допомоги, вони є суттєвими, але, на жаль, поки що цих систем, які покрили повністю нашу територію, немає. На мій погляд, все впирається в те, що на Заході досі не прийняли остаточно політичного рішення, яке б могли надати нам в повній обсязі всі ці види озброєння. Ми бачимо, що надходять якісь певні системи, але їх недостатньо. І навіть ми бачимо, що і Київська область не може ще повністю впоратися з цими атаками Російської Федерації. І я не виключаю, що, можливо, тут пов'язано з якимись виборчими процесами, які відбуваються на Заході, особливо тут, можливо, і контекст виборів Сполучених Штатів Америки, там, щоб, власне, балансувати між тими, з тими кандидатами, які, скажімо, закликають взагалі Україні не надавати озброєння. І, наприклад, і приклад Десантіса це такий є дуже яскравий. Ну і, можливо, якось ще інші є причини. Мені теж було досить дивно, що ми від перших днів повномасштабного вторгнення просимо закрити небо над Україною. А, наприклад, якщо подивитися на саміт НАТО у Вільнюсі, який відбувся в липні, там ми бачили е, стільки патріотів тільки навколо їхньої столиці, що більше в кілька разів, ніж в Києві. Тобто, фактично, ми можемо дійсно констатувати, що потужності у них є, і вони їх розповсюджують по країнам-членам Альянсу, але поки що Україні мало що дістається в цьому контексті, тому я думаю, що тут треба дуже сильно працювати, особливо перед зимовим періодом, тому що ми повинні розуміти, що Росія точно атакуватиме ще наш енергетичний сектор, і якщо не захистити ці об'єкти, то ми знову побачимо новий затяжний зимовий період, і блекаути, і все інше. Тож я думаю, що тут треба інтенсивно надалі працювати. Можливо, все ж таки надалі буде скресати ця, ця крига, і все-таки ми отримуємо більше цих потужностей, тому що, знову ж таки, варто впливати першим на, на, чином на ті столиці, які приймають ці головні рішення. Це, це і Вашингтон, і Берлін, і Лондон, щоб, власне, вони могли в повній мірі зрозуміти, що якщо продовжуватимуться ці атаки, то Росія надалі знищуватиме, зокрема, такі об'єкти, які зберігають зерно, а отже, такі країни, які можна віднести до глобального півдня, не отримуватимуть продовольство, і в результаті, в кінці кінців, це ще буде набагато дорожче, ніж надати нам ті ж самі системи Петріот для захисту нашого неба.